Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав президента США Дональда Трампа використати свій вплив на Путіна для завершення війни в Україні після мирної угоди в Газі. Про це він заявив під час виступу на близькосхідній конференції в Шарм-ель-Шейху, присвяченій вирішенню палестино-ізраїльського конфлікту. Мерц він заявив, що має намір скористатися можливістю, щоб поговорити з Трампом, що вони можуть зробити разом, щоб покласти край війні в Україні. Ось його слова.
Sagen,
Ми говоримо про це сьогодні з надією, що президент США вплине на російський уряд, щоб покласти край війні в Україні, як він це зробив з політичними гравцями на Близькому Сході, щоб домогтися припинення бойових дій у секторі Гази.
Das verbindet sich damit auch die Hoffnung, dass der amerikanische Präsident den Einfluss, den er ausgeübt hat auf die Beteiligten in der Region, jetzt mit uns gemeinsam auch ausübt auf die russische Regierung. Denn äh, wir dürfen nicht vergessen, es gibt äh, wenige Flugstunden von hier entfernt einen seit dreieinhalb Jahren andauernden Krieg Russlands gegen die Ukraine.
Адже ми не повинні забувати, що вже три з половиною роки точиться війна між Росією та Україною, лише за кілька годин польоту на літаку звідси. І я хотів би скористатися цією можливістю сьогодні, щоб ще раз поговорити з президентом США про те, що ми можемо зробити разом, щоб покласти край цій війні.
Und ich möchte heute Nachmittag die Gelegenheit nutzen, auch mit dem amerikanischen Präsidenten erneut darüber zu sprechen, was wir gemeinsam tun können, um diesen Krieg zu beenden.